СБУ затримала трьох агентів російського ГРУ, які працювали на ворога у Харкові та на Житомирщині, серед яких був громадянин РФ. За вказівкою окупантів вони збирали інформацію про місця дислокації та переміщення сил оборони на території обох регіонів. Також вони приховано вислідковували дані про повітряні атаки РФ на місцеві об'єкти критичної та соціальної інфраструктури, а потім направляли до ГРУ звіти про можливі прильоти. Усю інформацію агенти передавали старшому ворожої групи, який перебував у Бєлгороді. Ним виявився негласний позаштатний представник 74-го розвідувального центру російського ГРУ. А отримані дані він переправляв далі своєму куратору, кадровому співробітнику воєнної розвідки РФ. Ця інформація потрібна була окупантам для підготовки для здійснення прицільних ударів по українських об'єктах. За даними слідства, затримані звичайні місцеві мешканці, яких російська воєнна розвідка завербувала ще до початку повномасштабного вторгнення. А після 24 лютого Росія активізувала своїх агентів і регулярно підтримувала з ними зв'язок через месенджер. Затриманим вже повідомили про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України. Наразі вони під вартою. Їм загрожує довічне позбавлення волі. Нагадаємо, що раніше контррозвідка СБУ викрила ще трьох учасників цієї агентурної мережі.